Канал постачання бойової зброї до Закарпаття заблокували поліцейські. Оперативники встановили, що схему з ввезення її до регіону налагодив сорокарічний житель Тячівщини. За його місцем проживання правоохоронці провели санкціонований судом обшук. В результаті вилучили гранатомет, автомат Калашникова, двісті дев'яносто шість набоїв до автоматичної зброї та дві гранати ер ге де п'ять та еф один. Все це зловмисник ховав у багажному відділенні власної автівки марки Kia Sorento.
Всю цю зброю нелегальну буде скеровано експертам для дослідження. Самого ж підозрюваного затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Його дії в поліції кваліфікували за частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Тобто тут йде мова про незаконне поводження зі зброєю і боєприпасами. Таким чином, в результаті проведення ось таких оперативних заходів правоохоронцям вдалося попередити якихось негативних наслідків.